Професія журналіста і журналістки завжди була важливою для суспільства, адже хто, як не вони, найпершими дізнаються найактуальніші та найгарячіші новини і намагаються як скоріше передати їх людям. В умовах сьогодення ця робота набула ще більшої важливості, бо за вікном триває війна. І війна не тільки зі зброєю у руках, а й інформаційна. Уже не перший рік у Покровську, що на Донеччині, працює телебачення «КАПРІ», творчий колектив, який завжди намагався подавати своїм глядачам різноманітну інформацію від розважального контенту до журналістських розслідувань. Сьогодні ж працівникам телебачення, більшість з яких це представниці жіночої статі, довелося змінити вектор роботи та прилаштовуватися до умов сьогодення.
З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України ми ні на день не припиняли свої роботи. Готували випуски новин, висвітлювали події не тільки нашої Покровської громади, а й сусідніх громад та всієї Донеччини взагалом. Ми розуміли, наскільки важливо, щоб наші мешканці не лишалися в інформаційному вакуумі, щоб не піддавалися паніці, щоб знали, де і що працює, як можна евакуюватися, де отримати гуманітарну допомогу та все інше. На жаль, частина нашого колективу була вимушена евакуюватися, але це жодним чином не вплинуло на нашу роботу. Так, були нелегкі часи, коли на нашому телебаченні була лише одна знімальна група, я та мій колега-оператор Владислав Кухлевський. Проте ми не опустили руки, подолали всі труднощі, набрали нову молоду команду і тепер робимо свою справу ще більш завзятіше. Ми працювали, працюємо і надалі будемо працювати для наших глядачів.
Журналістки «Капрі», попри небезпеку, завжди перебувають у епіцентрі подій.
Минулими вихідними село Малинівка потрапило під ворожий обстріл. Вже декілька днів тут працюють піротехніки, які знешкоджують вибухонебезпечні предмети.
Місто Покровськ зазнало 9 ракетних ударів, через які були вбиті та поранені мирні мешканці. Під обстріли потрапив і цей район.
Вперше з 24 лютого місто Мирноград зазнало обстрілів. Мішенню окупантів став черговий навчальний заклад – Мирноградський міський ліцей «Гармонія».
Місцева влада у черговий раз закликає мешканців Донеччини евакуюватися у більш безпечні регіони, аби зберегти свої життя.
Численні обстріли, евакуація, видача гуманітарної допомоги, допомога звичайним мешканцям у вирішенні їх питань, нагальні проблеми громади. Працівниці телебачення намагаються встигнути всюди, адже розуміють, як важливо оперативно інформувати населення про події, що відбуваються.
Працюємо щодня при будь-яких обставинах і на місця прильотів виїжджаємо, і місцевим мешканцям допомагаємо прийти до тями після тяжких обстрілів. Інформуємо населення про роботу комунальних інфраструктур та про видачу гуманітарної допомоги. Одним словом, телебачення «Капрі» навіть у таких складних умовах не пропускає жодної важливої новини.
Дівчата зізнаються, що особливо важко зараз в емоційному плані, адже майже щодня доводиться спілкуватися з людьми, які втратили своїх близьких, свої домівки, свої мрії.
Наша робота ніколи не була легкою, але зараз ми пропускаємо через себе багато людського горя. Коли приїжджаєш на зйомку і бачиш зруйновані будинки, людей, які перебувають у розпачі, плачуть, не знають, як їм жити далі, то і ти просто не можеш стримати сліз. Звісно, ми робимо все для того, аби підтримати цих людей, розказуємо їх історії, відкриваємо збори допомоги, але жодного разу ми не опустили руки, бо розуміємо, що ми та наша робота потрібні людям.
Варто відзначити, що робота журналісток та керівництва КАПРІ було високо відзначено Національною радою з питань телебачення та радіомовлення. І напередодні Дня Конституції та з нагоди Дня журналіста вони були відзначені подяками.
І ми зустрічалися із телебаченням «Капрі» з Покровська Донецької області. Юлія Хорольська керує цим телебаченням, і під її керівництвом телекомпанія розширила територію мовлення і висвітлює події на сході України, активно підтримує Збройні Сили України і активно бере участь у інформаційному спротиві.
Самі ж журналістки кажуть, що такі відзнаки – це, звісно, приємно, але найголовніша нагорода для них – це вдячність їх глядачів.
Сьогодні в нашій країні триває війна, і звісно, що більша частина нашого контенту про війну. Проте ми намагаємося бути корисними для кожного мешканця нашого регіону. Так, ми стали більше працювати, невзираючи на час доби, погоду чи інші обставини. Ми стали менше бачити рідних та близьких, але так приємно, коли нам телефонують люди чи зупиняють на вулиці і просто дякують за нашу роботу. Це і є для нас найвища похвала. Це і є доказом того, що ми працюємо недаремно.
Тож продовжуємо тримати інформаційний фронт та працювати заради перемоги. Все буде Україна!